Хух, щойно повернувся з торгівельного центру, накупив там подарунків, мандарин, коли та інших смаколиків і тільки включив телек, як побачив, що там іде фільм з Арнольдом Шварценеггером «Подарунок на Різдво». Ось дивлюсь та думаю, як так швидко пройшов час, що тепер я не той малий хлопець, який з нетерпінням чекає турбомена чи будь-який інший гіфт на Різдво. Я тепер той дядько, який відкладав все це приготування до останнього, а тепер бігає у пошуках подарунків.
Oh, that's great.
Чудовий подарунок.
I got a Turbo Man for Johnny months ago.
Своєму Джонні я купив турбомена ще два місяці тому.
It's nestled safely under our tree.
Він уже під ялинкою.
Good.
Добре.
Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Сьогодні в нас буде така тепла і святкова зустріч. Поговоримо про традиції, згадаємо старі фільми для створення новорічної атмосфери, а також подивимось на нові кінотвори. Сподіваюсь, у вас, у ваших рідних, друзів, тваринок все добре. Тож беріть какао, чай, каву, смачні салати, лампові канапки, одягайте шкарпетки і поки Санта шукає вашу адресу, щоб привітати зі святами, я б хотів почати з традиції, яка нас всіх об'єднує. Це перегляд фільмів у новорічні свята. Хтось дивиться Гаррі Поттера, інші – Володаря Перснів, Хроніки Нарнії та багато інших. Кожний марафонить свої улюблені фільми. Але як би там не було, якщо у вас є ваші улюблені фільми, які ви дивитесь вже кожний рік, це ваша особиста традиція, яка комфортить вас. Знайомі фільми завжди можуть подарувати відчуття приємної стабільності, завжди відомо, чого очікувати і ніяких несподіванок не буде. Тому стресувати та переживати за героїв не варто. Бо всі ми знаємо, що Гаррі здолає Волдеморта, маленькі гобіти дійдуть куди треба, а казкова Нарнія з кожним роком не втрачає свою казковість. Тому не дивно, що всі ми хочемо ще трошки повернутись в той епізод нашого життя, наче відмотати стареньку касету у відаку, відчути ті невловимі емоції та поностальгувати. Але цікаво те, що з кожним переглядом можна знайти щось новеньке в знайомих фільмах, які, здавалось, знаємо від початку до самих титрів. В мене таким фільмом є «Сам удома». Ну, це, мабуть, самий відомий фільм на Різдво, але з кожним переглядом я помічаю все нові цікаві деталі.
Ви звертали увагу на колір фільму? Це та річ, яка наче просто існує собі та й годі, але ж у кіно це потужний інструмент для розповідання історії. Теплі кольори часто налаштовують на затишок та комфорт. Мабуть, від цього і пішла та сама ламповість, синонім комфорту, типу тепле світло від лампи. І ось ці теплі кольори у фільмі «Сам удома» з самого початку зігрівають глядача. Дім, в якому живуть герої, світлий, елементи інтер'єру мають червоні кольори, все так затишно і тепло. Одяг героїв також має теплі відтінки. І подивіться на бандюгана Гаррі, який перевдягнений у поліцейського. Посеред теплої атмосфери він як холодна пляма, від якої вже відчувається протяг.
Don't worry about me.
Нічого, я вже поговорив з вашим чоловіком.
I spoke to your husband already. And don't worry about your home.
Все буде гаразд, ваш дім у надійних руках.
It's in good hands.
Загальний колір фільму змінюється, коли родина Маккалістерів все далі від дому. Просто порівняти, наскільки тепло в оселі Кевіна і наскільки холодно і незатишно в аеропорту. Це не той аеропорт, в якому панує свято кохання, як у фільмі «Реальна любов». Це той аеропорт, в якому ти загубився, тебе обікрали і ще з'їв несвіжий сендвіч у кафетерії. Погляньте на маму Кевіна, в неї теплий колір волосся, коричневе пальто, тому дуже помітно, як у літаку її поглинає холодний колір, коли вона усвідомлює, що вони забули вдома власного сина.
Кевін!
Коли вся родина опинилась у Франції, вони так само знаходяться серед синіх та блакитних кольорів, та навіть ялинка прикрашена у холодні відтінки. Ну і звісно, неможливо не помітити цю жовту яскраву пляму в історії, коли герой Джона Кенді з'являється і дає надію матусі Кевіна на скоріше повернення додому.
Ви коли-небудь забували вдома дитину, їдучи у відпустку?
Tell me, have you ever gone on vacation and left your child home?
Ні.
Так, «Сам удома» простий, але такий геніальний фільм. Інколи по телеку в сезон новорічних свят можна побачити вельми несподівані фільми. І одного разу напередодні Різдва перемикав канали, як раптом на тобі Ван Хелсінг. Чому? А чому би ні? Тим більше зимня атмосфера присутня, тож подивився із задоволенням. І тепер вже несвідомо чекаю його по телеку під кінець року. Це видовищна казка про мисливця на різних чудовиськ. І тут це майже такий кросовер, в якому можна побачити багато різних персонажів з класичної літератури. Містер Хайд, той який доктор Джекіл, монстр Франкенштейна, Дракула зі своїми вампіршами, круті перевертні та інші.
На випадок, якщо ви не бачили цей фільм, то сюжет коротко тут про те, як герой Ван Хелсінг відправляється у Трансильванію, щоб зустрітись та перемогти графа Дракулу. А сам Дракула хоче дізнатися секрет Франкенштейна, щоб оживити своїх нащадків. Фільм просто сповнений ультра-екшеном з нульових, слоумо моменти, пафосні фразочки, любовна лінія, спецефекти та музика. Це фільм свого часу, він має свій візуальний стиль, який зараз виглядає цікаво та унікально. А ще маленьке селище та навіжені місцеві створюють відповідну атмосферу, на фоні якої так відрізняється luxury життя графа Дракули. Щодо Ван Хелсінгу, то в самій книзі про Дракулу це вже поважного віку сивий джентльмен, а у фільмі його зробили набагато молодше, такий супергерой, який палює на кровосмоків та мутить з трансильванською пані. Без іронії вважаю це кіно вельми цікавим, навіть унікальним кінематографічним досвідом. Тільки гляньте на початок фільму, вже навіть назва студії приймає загальний тон оповідання, а потім іде перший епізод, який зроблений під класичні чорно-білі фільми. Операторські ракурси і постановка переносять глядача прямісінько всередину лабораторії Франкенштейна, де він вигукує свою фірмову фразу.
Він ожив. Він ожив. Він ожив.
Зловісні тіні Дракули на стінах, реднеки зі смолоскипами, суцільне божевілля людей – все це створює не тільки гарну експозицію для фільму, а й дає змогу глядачу відчути той стиль чорно-білих фільмів режисера Джеймса Уейла, який зняв фільми «Франкенштейн» та «Людина-невидимка» у тридцятих роках минулого століття. А ще цей фільм міг називатися якось інакше, бо інколи здається, що сам Ван Хелсінг не головний діючий герой, він такий собі спостерігач за тим, що коїться навколо в цьому божевільному селищі. Він як той ваш друг, який запізнився на вечірку, а там вже таке почалось, що ховайся. Мені тут дуже подобається дизайн вовкулак. Ці кудлаті істоти тут саме такі потужні, якими я собі їх уявляю, коли щось чую про перевертнів. Вони тут настільки круті, що інколи навіть порушують всі закони фізики. Хоча, чесно сказати, в цьому фільмі багато таких нелогічних і фантастичних приколів. Але той глядач, який дійсно знає, що він хоче отримати від цього фільму, залишиться у захваті. Це такий бойовик, жахастик про знайомих монстрів. Одним з моїх улюблених різдвяних фільмів є культові «Гремліни». Це класика, яка переглядається так само регулярно, як і «Сам удома».
Але я замислився, що зараз майже немає фільмів у такому жанрі, як гремліни, зубастики, гулі, коротше там, де є маленькі фантастичні та жорстокі шкідники, які влаштовують безлад. І ось зараз подивимось на один такий новий фільм, який з часом може стати культовим різдвяним фільмом категорії «Б». Вийшов він у двадцять третьому році, а по відчуттям часу це ж майже вчора. В оригіналі фільм має назву «Щось у сараї». І це створює яку-не-яку інтригу. Але що ви знаєте про спойлери? Локалізатори такі: ні-ні, ви одразу будете знати, що ж там у сараї, і переклали як «Погані гноми, різдвяний розгром». Це комедійний жахастик. Звісно, від нього не варто чекати дуже глибокого кіноекспірієнсу, але головне те, що він розважає та створює атмосферу Різдва. Сюжет самий простий, як для такого жанру. Американська сім'я успадковує великий будинок десь у селі в Норвегії, а разом з будиночком таємний сарай, в якому щось ховається. Ця прихована загроза у сараї може символізувати тривогу перед новими невідомими обставинами, у яких опиняються герої. Ця родина знайомиться з місцевими, які насправді не дуже привітні, а вже зовсім скоро дізнаються, що у сараї живуть казкові гноми, які дуже не раді новим мешканцям. Насправді, основні тропи сценарію дуже нагадують гремлінів. Тут також є добрий гном, який хоче подружитися з людьми, а ще так само є три правила, які не можна порушувати. Ніяких гучних звуків, ніяких яскравих лампочок і взагалі нічого не змінювати всередині сараю. Але ж, звісно, ця нова сімейка влаштовує справжню вечірку, і це дуже розлючує амбарних мікрочеліків. І якщо на початку цей будиночок в засніжених норвезьких горах здається теплим і затишним, то в другій половині з'являється відчуття тривоги і страху ізоляції від зовнішнього світу. Самі персонажі тут не відрізняються нічим особливим, і до появи гномів у фільмі, можливо, доведеться понудьгувати. Візуально фільм виглядає приємно. Він передає ось цю різдвяну атмосферу з ялинкою та гірляндами, а самі гноми виглядають зловісно і трохи божевільно. Їх грим і костюми автентичні та цікаві. Вони, як ті самі гремліни, починають трощити будинок, танцювати, випивати та намагаються вбити непроханих гостей. І інколи їм це вдається. І тут у фільмі додається зовсім трохи такого кривавого треш-жахастику.
Ці гноми – персонажі норвезьких казок, символізують давні традиції, і хоч у фільмі вони зображені доволі поверхнево, це все одне додає цікавий елемент конфлікту, старих вірувань і сучасного лайфстайла. Вони захищають свої території від всіх, хто нагло втручається в їх спокійний побут. Тому ці гноми – це не просто малі бешкетники, які влаштовують розгром по приколу. Вони справжні захисники своїх цінностей. Я не зовсім впевнений, чи зможе цей фільм стати культовою класикою різдвяного бі-муві, але він точно заслуговує уваги свого глядача. Це доволі оригінальне поєднання сімейного фільму і фольклорного жахастику.
О, а чому ви спалили сарай?
З культовими фільмами, які ми передивляємось кожен рік, вже все зрозуміло. Ельф, Міцний горішок, Реальне кохання, Грінч та інші – це вже класика. Тому зараз пропоную поглянути на щось новеньке. Якось весною я пішов собі у кінотеатр подивитися черговий кінокомікс від студії ді сі «Shazam». І був здивований тим, що він вийшов в той час, коли природа навколо вже розквітала, а до наступного Різдва ще довго, тому що цей фільм – це стовідсотковий фільм під Новий рік. І це не просто притягнута за вухи зимова атмосфера. Всі події відбуваються точнісінько на різдвяні свята. Атмосфера затишка і новорічного дива, прикрашене ілюмінацією місто, сімейні традиції – все це тут є. Це історія про хлопця Біллі Бетсона, який ще в дитинстві загубився на ярмарку і з тих часів жив у дитячих притулках і не знав батьківської любові. Він весь час намагається відшукати рідну матір.
Гадаю, ви моя мама.
Ти у цьому певен?
Та його приймає багатодітна сім'я, в якій вже живуть прийомні діти. І спочатку він не сприймає цих людей як рідних, але відбуваються певні події, зміни характерів, і ось вже у кінці ми бачимо дружню та міцну родину. Це класичне сімейне різдвяне кіно. А де ж тут фантастичний комікс? А він тут скрізь. Цей фільм напічкан фан-сервісом. Хлопаки постійно розмовляють про супергероїв, Бетмена, Супермена, як раптом головний герой сам отримує суперсилу. І ось вже по команді «Shazam»
Shazam?
чотирнадцятилітній підліток перетворюється на могутнього, але трохи дурнуватого дорослого супергероя в червоному вбранні з білим плащем і блискавкою на грудях. І знаєте, тут навіть трохи дивно те, що сам хлопець Біллі має більш стриманий та серйозний вигляд, ніж його супергеройське альтер-его у вигляді Шазама.
Да поки не з'явиться головний поганець, який теж хапанув магічної сили, Shazam валяє дурня і займається різною фігнею, як то заряджає телефони перехожим від рук блискавок та розважає жителів міста, влаштовуючи блискавичне шоу. Я б не сказав, що тут дуже смішні жарти, але гумор приємний і легкий, який може викликати посмішку. Вам не обов'язково бути фанатом коміксів, щоб зрозуміти цей фільм. Та ви можете взагалі нічого не знати про комікси і не відрізняти Людину-павука від Бетмена. Цей фільм в першу чергу про родинні цінності, про те, як любов та сімейна підтримка може перемогти будь-яку небезпеку. Навіть такого магічного дядьку з всіма смертними гріхами у вигляді потворних монстрів, які вилазять у нього з ока. Візуально все це виглядає вражаюче. Ці монстри мають майже лавкрафтіанський дизайн, очі світяться, кіхті гострі, і вони намагаються всіх навколо закинути собі у пащі. Бійка на різдвяному ярмарку мерехтить як новорічна ялинка. Це виглядає видовищно і стильно. І хоч майже весь фільм сфокусований на тому, як герой перемагає поганця, ще однією головною темою є те, що значить бути справжнім героєм, і що з великою силою приходить велика відповідальність. А, стривайте, це ж з іншого фільму. Тут це звучить ось так.
Супергерой не здатний врятувати сім'ю. Який же він герой?
Хо-хо, друзі, дякую всім, хто приєднався до нашої теплої різдвяної зустрічі. Хай ваші улюблені фільми зігріють вас цими морозними днями. І неважливо, що саме ви будете дивитись – новорічні жахастики, казкові фентезі-фільми чи, можливо, влаштуєте бінго-марафон фільмів від Hallmark. Головне, щоб відчуття затишку та комфорту подарувало вам приємні емоції. Обіймайте своїх близьких, цінуйте гарні моменти і, передивляючись знову Гаррі Поттера та всі інші дива на екрані, зробіть якесь, принаймні, маленьке диво для когось особливого. Подаруйте трохи любові та доброти. Зараз це дуже важливо. Ну що ж, друзі, смачних мандарин, добрих та веселих свят і до зустрічі у наступному році у кіноклубі «Промінь».